6 днів без води. Жителі будинку на номер 28 на вулиці Сахарова перекрили дорогу. За словами мітингувальників, воду відключили за борг їхнього ОСББ перед «Інфоксводоканалом», але більшість мешканців платить. Чим закінчилася нічна акція в Суворовському районі, дивіться в сюжеті.
Близько 11-ї вечора мешканці будинку номер 28 на вулиці Сахарова вийшли на перекриття. Кажуть, що вже 6 днів без води через великий борг перед «Інфоксводоканалом».
Есть люди в доме по спискам, которые по 2, по 3 года, у которых долги просто выше крыши. Понимаете, и на дом это в процентном соотношении 10% всего лишь. То есть это всего лишь получается 10% дома злостных должников, из-за которых вот саккумулировался вот такой вот сумасшедший долг. Но 90% это мы страдаем.
Люди впевнені, що воду відключили незаконно. За словами мешканців будинку, потрібне рішення суду, якого немає. Але в «Інфоксводоканалі» прокоментували, що вже попереджали про відключення і мають необхідні документи.
У них долг 293 тысячи и решение суда в пользу водоканала. Это ОСМД «Уют». У нас договор с юрлицом, которое даже текущие платежи не оплачивает. Их, естественно, согласно закону и предупреждений ограничили.
Мешканці зневодненого будинку також лають голову ОСББ. Кажуть, що ніяк не допомагає у ситуації та навіть навпаки. Після прибуття поліції написали заяву про незаконне відключення та щодо дій керівництва ОСББ.
Мы опять же <clears throat> в этот поздний час с юристом связались, со Станиславом Драгановым, тоже общались с ним, он связывался с инфоксовым каналом. Вроде бы пока какое-то решение принимается, но пока еще до конца еще ничего не известно. Мы хотим все делать как бы по ноте закона. Мы не рэкет, мы не бандиты. То есть мы хотим, чтобы просто у нас есть в стране конституция. Все-таки мы демократическая, суверенная держава.
Вже сьогодні водопостачання відновили, але якщо до 21 лютого борги не виплатять, то будинок знов відріжуть від води. Олександр Кац, Олексій Філіпов, 7 канал.